Ruby, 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 Ruby.
Салют, хлопчики і дівчата і песики. Сьогодні ми будемо працювати з адмінкою. Для цього ми використаємо Active Admin. Для чого це? Для того, щоб ми могли керувати ресурсами нашими від імені суперкористувача. Ми можемо видаляти, змінювати користувачів, редагувати статті, постити їх і так далі. І для цього у нас сьогоднішнє відео. Ми його встановимо, Active Admin, покажемо, як налаштовувати базові принципи, і запустимо це на продакшн. Поїхали! Отже, сьогодні маємо таску про додавання адмінки для адміністрування різних сутностей. Що це означає? Це означає, що ми хочемо від імені адміністратора внести якісь зміни, наприклад, до статті, до користувача або ще до чогось. Тож, давайте це зробимо. Відкриваємо вкладку і гуглимо Active Admin. Знаходимо перше посилання, це на нього документація, друга це буде, власне, Git на нього. Тобто там, де зберігається сам джем. Тут можете подивитись документацію по імплементації, що воно там робить е, в цілому. От. Або можете відразу звідси ж навіть перейти до документації офіційної і подивитися, що він взагалі робить, як він виглядає і чи потрібен він вам. Натискаємо Active Admin, попадаємо на офіційну документацію. І тут є приклади із скріншотами, детальним описом, що саме ми тут можемо зробити. Зокрема, тут ви можете побачити таблицю з ордерами, тобто з замовленнями. Вона представляє собою таблицю, яка має колонки, які відображають всі атрибути цього замовлення. А також з правої сторони ви можете побачити фільтр. Це фільтр по цих атрибутах, які є, наприклад, по назві замовлення, по сумі або по даті. В наступному блоці ви бачите зразок коду цієї адмінки. Він не виглядає як звичайні рельси, це D S L, тобто спеціальна скорочена форма записів різних хелперів, методів і так далі, які ви можете використовувати. До прикладу, ви можете побачити скопи, фільтри, як формуються, як формується індекс сторінка. Вона не в H T M L вигляді, вона за допомогою таких хелперів, яка потім генерує H T M L. Але ви також можете використовувати і власне написаний H T M L, і потім його тут підключити. Але це досить така довга тема, і треба сідати і детально вивчати документацію. Ви не зможете просто брати і використовувати рельсовий код, рельсові хелпери, як в звичайних контролерах. Треба розібратись трішки. Тож до діла, гортаємо вгору, клацаємо на посилання документації, копіюємо інструкцію по встановленню джема.
Заносимо її до себе в gem файл і проганяємо bundle. Так, відкриваю термінал. Дивлюся, що в мене тут ще залишилися з попереднього заняття якісь роботи. Отже, треба створити нам нову гілку для роботи. Робимо checkout main. Заодно покажу вам, можливо, ви позабували вже, як мерджити все це, то пройдемо по новій. Отже, в мене є досі висячий pull request із канканом попереднім, я його сквошаю, мерджаю, все зливаю в main гілку. Забираю все з main гілки знову. От, підтягнулися останні зміни. Далі я роблю checkout нової гілки, мінус B фіча і буде lesson дванадцять. Трохи нумерація поїхала, звісно, тому що в мене попередні уроки розділилися на декілька відосів, і тепер урок буде чотирнадцятий, а гілка дванадцята, ну, але потім десь синхронізну. Все, тепер закриваємо попередній код і працюємо із новим. Значить, нам треба додати gem. Відкриваємо gem файл, шукаємо підходящий блок для цього. От у нас є з фічами різними, під канканом, вставляємо gem з Active Admin, зберігаємо і запускаємо наш bundle. Поки bundle запускається, ми можемо перейти до документації і подивитися наступні наші кроки. Далі ми бачимо команду, яка згенерує нам додаткові файли і дані, які допоможуть нам користуватись Active Admin. І потім треба прогнати міграцію і перезапустити сервер. Далі ми бачимо інструкцію, як створити необхідні контролери, з якими ми хочемо працювати, тобто які сутності ми захочемо міняти. Повертаємось до нашого терміналу, вставляємо команду. Git статусу можемо подивитися, що gem проінсталився вже. Видно в логах, які файли додані. Зокрема, міграція додалася, додалася моделька Active Admin, додалися тести, але поки що ми ними не працюємо, додалися роути нові і додалися сіди. Також додалися каталог admin, в якому є дашборд і admin user. От з цим всім потроху зараз будемо і розбиратися. За допомогою команди cat відкриємо міграцію і подивимось, що ж там таке. Отже, створюється табличка, яка називається admin user. Це створюється ще одна табличка, тобто у нас вже є один юзер, створюється ще один юзер, але admin user. Тут ми бачимо різні поля: емейли, паролі зашифровані, коли логінився користувач, коли розлогінився і всяке таке різне. Тобто різна службова інформація про адміністративного користувача. Давайте проженемо міграцію.
щоб застосувалися ці зміни. От ми бачимо, що створилася таблиця, що додалися зміни різні до цієї таблиці. І також у нас іще є така, такий файл, як seed. Seed – це скрипт, назвемо його так, який заповнює дані в базі даних. Навіщо? Тому що ви створили нову табличку, наприклад, адмін, і вам треба в цю адмінку якось попасти, а жодного користувача там ще немає досі. І в адмінку зареєструватися це неправильно, нема можливості, тому що будь-хто може зайти, тоді зареєструватися, отримати доступ. Це не є правильно. От, тому ми бачимо, що тут створюється create user написано, і має такі-то ім'я, пароль і так далі. І написано, якщо це development environment, тобто якщо ви на локальній машині. Тож, е, запускаємо команду rake D B seed, і це створить новий рекорд з новим адмін-юзером в базі даних. Наступним кроком нам треба створити сторінки з нашими ресурсами. Тут ми бачимо команду, яка генерує, власне, ці сторінки. Нам треба скопіювати оцього і вставити в консольку. І далі додати назву своєї моделі. Е, наприклад, у нас user. І каже воно, що ми щось не те пишемо, що user, asset, page, device. Ага, там було в прикладу resources, і після того вже вказувати модель, точно. То я вже давно генерував їх. Тож, давайте скопіюємо все разом з ресурсами і потім додамо модельку. Вставляємо повну команду і після неї пишемо назву того ресурсу, яку ми хочемо адмініструвати. До прикладу, user. Тобто ми як супер користувачі, адмін-юзери, будемо адмініструвати юзерів. І бачимо, що створилося файл app admin user R B. Можемо його відкрити і подивитися, що там таке. Бачимо, що всі рядки майже закоментовані, крім, власне, оголошеного класу user. І бачимо, що можна додавати параметри, які приймаються, і налаштовувати, яким чином ми хочемо його редагувати, контролювати і так далі. І наступне, що нам треба створити, це article, сторінку для адміністрування наших статей. Так само запускаємо, бачимо так само, що створився файл, і можемо подивитись, як він виглядає. В цілому він виглядає ідентично, за виключенням, що в першому рядку змінилося user на article. Тож давайте перевіримо, що в нас із цього всього вийшло. Перезапускаємо сервер, щоб застосувалися нові зміни, щоб підтягнувся gem, все, всі ініціалізації пройшли. Переходимо на сторіночку нашого localhost і витираємо все до порту, дивимося, чи наш site працює. І далі пишемо slash admin.
Навіть якщо ви тут були залоговані, то на сторінці адміністратора вам знов доведеться логінитись, але вже іншим користувачем, тому що на звичайній сторінці використовується user, а на сторінці адміна використовується admin user. Відповідно, це абсолютно різні користувачі. Беремо із наших сідів, ті, що ми дивилися в файлі seed точка R B, дані, тобто там вказаний логін і пароль цього користувача, вводимо і пробуємо залогінитися. Є, нам вдалося зайти, бачимо відразу е, табличку з адмін-юзерами, тобто це те, що ми створили і створили сіди. Далі в нас є таблички із е, статтями, також є коментарі, це дефолтна фігня, і користувачі, власне, які в нашій системі зареєстровані на звичайній сторінці, на звичайному сайті. Далі що ми бачимо? Таблиця з різними атрибутами, які має наша модель article. Відповідно, тут title, коли створилось, body, опубліковано чи ні, автор і так далі. Ми можемо перейти на конкретну статтю, це буде як show action, також можна відредагувати. Тобто навіть якщо ми вже опублікували, щось там побачили, якусь опечатку або ще щось, можемо зайти як адміністратор і відредагувати якесь слово. Тут ми бачимо, що можна дати встановлювати, коли опубліковано. Відповідно, таким самим чином ми можемо статтю забрати із опублікованих, зробити її невидимою для всіх і відправити, наприклад, на доопрацювання, якщо щось пропущено. Наприклад, можемо дату якусь встановити і таким чином опублікуємо. А також видно, що там, де автор, погано відображаються користувачі, то також можна буде допрацювати. Пробуємо змінити і бачимо, що Forbidden Attributes помилка. Тобто означає, що ми надсилаємо в наш контролер якісь параметри, які заборонені. Переходимо в наш код, йдемо в файл app admin articles, яка відповідає, власне, за сторінку зі статтями, і вона налаштовує всі параметри, які може приймати. Розкоментовуємо рядочок, в якому написано permit params, і тут є чотири параметри, які ми маємо право передавати і зберігати, опрацьовувати. Зберігаємо, повертаємось в браузер і пробуємо повторити нашу процедуру. Натискаємо Reload, воно запитає, чи продовжити запит, ми кажемо так, перейшли, будь ласка, і бачимо, що Published at з'явився. Відповідно, має з'явитися стаття, яку ми опублікували. Для цього ми перейдемо на основну сторінку нашого сайту і подивимося, що там є стаття. Так, з'явилася третя стаття, ми можемо натиснути View, подивитися, чи вона працює, і все супер. І готуємо merge request для нашого продакшену. Пишемо git status, дивимося, що намінялося, пишемо git diff, Перевіряємо, чи нічого зайвого ми не дописали тут. Нагадую, що git diff тільки показує зміни існуючих файлів, те, що нове створилося, то ви не побачите, хіба що катом їх відкривати і дивитись, що там. Бачимо, така табличка додалася з коментарями і admin user. Далі робимо git add, git commit і заливаємо то все і чекаємо, поки закінчаться ранитись пайплайни. Щоб було веселіше чекати, нагадаю, що можна перейти в джоби, знайти е, джобу, яка раниться для цього пайплайна, перейти сюди і можемо спостерігати, як виконується пайплайн, що саме воно робить, перевіряє, і в черговий раз подивитися, як саме виконується запуск нашого проекту, які кроки виконуються. Зараз ми бачимо, що встановлюються джеми. Тут бачимо, що джеми поставилися, далі виконується підготовка до деплою на Heroku, ставляться зміни environment, джем спеціальний, який деплоє, і все то заливається на наш production сервер. Бачимо, що job succeeded, тобто воно завершило успішно. Переходимо на наш site основний на Heroku, перезавантажуємо його, дивимося, що все працює, і пробуємо зайти в адмінку. Але, оскільки ми тільки створили, а сіди не прогналися, то, можливо, нас і не вдасться. Давайте переконаємось, що даних в базі даних немає. Спробуємо написати ці ж дані, які ми писали до того. Але оскільки ми пам'ятаємо, що там була навіть умова, що створити запис лише для development environment, тобто для localhost, через то нам треба зайти в консоль Heroku. Для цього напишемо Heroku run Rails console і обов'язково через флаг мінус-мінус app рівня Kavafans або ваш проект, щоб воно знало, до якого ж саме проекту підключатись, до якого, до якого додатка. App – це скорочено application. І чекаємо, поки воно підключиться. Як налаштувати це, я в попередніх уроках пояснював. Бачимо, що відкрився термінал із консоллю, і пробуємо написати admin user, подивитися, скільки ж їх там, чи є вони взагалі. Count, і бачимо, що нуль немає. Тож давайте створимо admin user create і передаємо email, обов'язковий параметр, та пароль.
Все, бачимо запис, що користувач успішно створений, і пробуємо ще раз залогінитись. Цього разу нам вдалося, бачимо таку саму структуру, таблички, все як на локалхості. Це означає, що у нас все вдалося і все працює коректно. Зверну вашу увагу на оці чекбокси, це групові операції. Тобто ви можете вибрати декілька чекбоксів, декілька записів і що з ними зробити. В даному випадку видалити їх всі, ті, що ви відмітили. І переконуємося ще раз, що воно працює. Давайте перейдемо на статтю і спробуємо її опублікувати, тому що у нас поки що жодної статті немає опублікованої, оскільки це має робити адміністратор. Поки що маємо таку незручну форму, де треба вказувати все: дату, місяць, рік, години, хвилини. Але в майбутньому ми можемо сюди прикрутити якусь одну кнопку, яка буде просто сетати в це поле current date та і все. Цього буде нам достатньо. Вказали всі поля, пишемо update article, бачимо, що зміни відбулися вдало. Тепер треба перейти на головну сторінку сайта і переконатися, що у нас відображається стаття. Клацаємо Paste and Go і бачимо поки що всі статті, але це тому, що ми зареєстровані. Давайте розлогінимося. Бачимо, що зараз вже і так одна кнопка View, але оскільки ми поки що залогінені, то це ще не показник. Виходимо з свого аккаунту і бачимо, що у нас є одна стаття, власне, яку ми опублікували. Супер! Вітаю вас з новими знаннями! Ну що ж, ми розібрали базові принципи Active Admin, встановили його, запустили наш продакшн і подивилися, як це працює. В наступних відео потім я розкажу детальніше, як кастомізувати сторінки, як налаштовувати додаткові фільтри, змінювати логіку і таке все інше. На цьому все. До нових відео. Лайкай, коментуй і додавайся в телеграм-канал. Ruby, Ruby, Ruby. О-о-о-о.
Ruby, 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 Ruby.